У Кривому Розі долають наслідки блекауту, що стався через російську ракетну атаку. За інформацією військово-цивільної адміністрації, станом на ранок 25 листопада майже 95% житлових районів міста з електроенергією. Почали відновлювати роботу котелень. Михайло живе у центральному міському районі, каже, вдома є світло та вода, чекає на тепло.
Вода. Вот смотрим, вода у нас отлична вода сейчас. А батареї от, дуже плохо включили. Дуже. О, що еле-еле теплі.
У місті призупинили роботу комунального електротранспорту, натомість продовжує працювати автотранспорт. За словами водіїв, проблем із тим, щоб заправити автівку, немає.
Зараз, ну, може, там дві машини були переді мною, і ну, в кожну колонку десь по пару машин. І різниця тільки в тому, що люди, окрім того, що заправляють свою машину, заправляють ще часто каністру для того, щоб заправити генератор. Ті заправки, котрі я бачив, котрі впадали в моє поле зору, там всюди є бензин, насправді. Єдине, що на одній заправці не було того виду дизелю, що мені потрібен, але був інший.
Продуктові магазини працюють у звичному режимі, каже Людмила.
Термінали працюють уже, світло у мене вдома є, а тут теж в магазинах є. Так що переживемо.
Вчора була проблема, а сьогодні все добре працює. Ну, карткою не можна було скупитися, а зараз все швидко, швидко.
У Кривому Розі розпочали роботу пункти незламності. Один з них облаштували рятувальники. За їхніми словами, пункт діє цілодобово. У наметі є ліжка, обігрівачі, генератор та гарячий чай і кава. У разі потреби можуть розгорнути мережу Starlink. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.